9 січня Державна аудиторська служба повідомила на своїх сторінках на сайті і зробила заяву, що землю національного саду передана під житлову забудову, і попри заборону, саме таке було формулювання, попри заборону землю передали під житлову забудову. Яка позиція Національного ботанічного саду? Чи дійсно є земля ботсаду, яка передана під житлову забудову? Як так сталося?
Дякую, дуже гарно сформулювали ви запитання. Нікому ми не передавали, не передаємо і, сподіваюся, не буде передавати ботанічний сад нікому ніяку землю. Ну от я заступник директора вже більше 20 років. За мою бутність разів 3-4 у нас, як мінімум, це намагалися забрати землю. На сьогодні ми ні одного сантиметра квадратного землі не віддали. Де паркан наш був, там він і знаходиться. І, чесно кажучи, оці інформаційні такі вкиди, мені здається, ми так чуть-чуть я обговорював, бо на вихідні я не на роботі, але обговорювали з колегами, що вони якраз перед тим, що щось хтось знову щось хоче від ботанічного саду.
Що саме можуть хотіти?
Ну, претендують на землю, на наші корпуси, на наше це. Дивіться, основний отакий документ, якщо говорити про екологічне законодавство, бо я якраз відповідаю за дотримання вимог екологічного законодавства на нашій території, то основним таким документом розвитку нашої території є проект організації території природно-заповідного об'єкту. Це в законі України про природно-заповідний фонд, там чітко написано, на 10 років розробляється проект організації. І він регламентує абсолютно всі наші роботи. Тому там я сам особисто під моїм керівництвом займалися розробкою цього проекту організації території з 17 по 19 рік. Він заслуховувався у нас на разів 3-4 на вчених радах. Він пройшов погодження в Міндовкіллі. Він затверджений Президією Академії наук України. Тобто і дискусій було теж дуже багато. Але там ніде не написано, що ми під житлову забудову передаємо землю. Ніде.
Давайте я уточню, бо вчора було повідомлення в телеграм-каналі від начальника Київської міської військової адміністрації. Він говорив, що в 2018 році був інвестиційний договір, який, власне, і передбачав забудову ботсаду. Ви щось знаєте про цей інвестиційний договір? Чи дійсно він був і чи дійсно там була забудова?
Ну, ми завжди, дивіться, ми завжди шукаємо якихось шляхів, щоб розбудовувати ботанічний сад, і в тому числі інвесторів, спонсорів у нас багато. Щодо цієї конкретно, у нас була угода, я, чесно кажучи, її не займався, але ті дискусії, які у нас були, це у нас згідно проекту проведено зонування території ботанічного саду. Є господарська, адміністративно-господарська, є експозиційна і наукова частина. То у нас господарський двір, де знаходиться наш адміністративний корпус, він виходить фасадом на вулицю Садово-Ботанічна. І в цій господарській зоні, ну, оце після війни, як побудувався цей гараж, будівлі господарські, адміністративний корпус, звичайно, він потребує, так нічого і не капітально не ремонтувалось, навіть поточний ремонт дуже слабенький якось був. То ми прописали в цьому проєкті організації території капітальний ремонт ботанічного саду. У нас є такий, якщо його можна назвати гуртожитком, це підсобні такі приміщення, які примикають до гаражу нашого на господарському дворі. У нас дуже багато співробітників із сіл приїжджають, і деколи треба і переночувати, і це. Тому є і такий гуртожиток. І ми в проєкті чітко записали, там будівля чи капітальний ремонт, розбудова адміністративно-офісних приміщень на території господарської зони. Це у нас було. І мені здається, що ну, на сьогодні там було декілька інвесторів і була заключена з КСМ Груп ця угода, але про житлову забудову, ну, повірте мені, у нас дуже патріотично налаштовані наші співробітники, і щоб там про житлову забудову мова абсолютно не йшла.
Тобто буде ремонт, я просто уточню фінально, буде ремонт адмінприміщень, але в жодному випадку не буде будівництва якихось інших житлових там квартал, забудов, багатоквартирних будинків.
Я вам, ну, абсолютно точно говорю, колектив ботанічного саду проти будь-якої житлової забудови. Я думаю, що, розумієте, оце з 18-го року я, чесно кажучи, і не чув про цього інвестора ще щось. Тому що, ну, мені здалося, що то ковід, то війна, то, може, і фінанси, ну, не до цього. І ми не займалися цим. Чому воно раптом вийшло це питання? Ну, і дуже дивує, звичайно, позиція чиновників наших.
Такі заяви, як передача там саду кудись, ще щось. Повірте мені, ми дуже стараємося для наших киян і розбудовувати сад. І він прекрасний, він прекрасний. Те, що у нас дороги, будівлі, да, це потребує вкладень. Не думаю, що державі зараз до цього, але це потребує вкладень. Але що стосується території зелених насаджень, ми стараємося у всю.
Пане Миколо, я ще коротко запитаю, скажіть, а влада до вас зверталась якось із якимись, можливо, пропозиціями для того, щоб розірвати цей інвестиційний договір? Зокрема, про це писав і мер міста Києва Віталій Кличко, про те, що міська влада може щось вимагати.
Я вчора спілкувався по телефону з директором, мені здається, що він розірваний вже давно. Ну, тобто їм, ну, мабуть, же ж є якісь сроки давності, щось. Ну, уявляєте, 18-й рік, а зараз 24-й рік пройшло. Ну, якщо ніхто не займався, я ж кажу, не цеглинки, ніхто, ніякої забудови не проведено, не було. Ну, я то точно знаю. Тому мені здається, що він або устарівший, або розірваний. І, ну, зараз то взагалі, я думаю, що ми і не підпишемось ні під яким договором таким. Просто дуже неприємно, що ми стараємося, чиновники отак якось знову, ну, <laughs> давайте ботанічний сад, щось з ним зробимо. Не треба, ми знаємо, що з ним робити, і він прекрасний на сьогодні.
Пане Миколо, ми дякуємо дуже за роз'яснення, те, що сьогодні ви долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами був заступник директора ботанічного саду імені Гришка НАН України Микола Шумик. Ну, власне, почули ми позицію представника ботсаду. Продовжуємо цю тему далі. З нами вже є ветеран російсько-української війни, громадський активіст, юрист Олег Симороз. Вітаємо, дякуємо, що долучилися. Наскільки я розумію, ви частково чули нашу розмову з представником ботсаду.
Вітаю, бажаю здоров'я, дякую, що висвітлюєте цю тему. Ну, чесно кажучи, не люблю, коли говорять неправду. Та чув я розмову з представником ботанічного саду. Так, знаєте, так все окреслив, але протиріччя самого ж собі в своїй брехні. Ну, по-перше, мовляв, те, що ніякої забудови, нічого. Це просто у нас там адміністративні приміщення і гуртожитки. А давайте подивимось на цивільно-правові відносини, які були укладені між ботанічним садом і забудовником. Вони саме полягали в інвестиційному договорі. Інвестиційний договір полягає в тому, що за певний вид робіт, певні зобов'язання ти щось отримуєш. І це щось, інвестиційна складова ботанічного саду Гришка полягала саме в житловій забудові. І давайте подивимось, сам же представник ботанічного саду назвав того, хто буде реалізовувати цей проект. Це представники будівельної компанії КСМ Груп. На чому спеціалізується КСМ Груп? А ну-ка давайте, думаєте, на реконструкції гуртожитків чи будівництві адміністративних приміщень? А, ні, на житловій забудові. Це забудовник, який будує житло в столиці. Більше того, НАН України дуже відомий цей забудовник. Я хотів би показати приклад, щоб розвіяти міфи про святість Національної академії наук України, його керівництво, яке виходить і нагло, нагло, вибачте, брешить, я називаю речі своїми іменами. 22-й рік. Наша команда Народовладдя чітко писала про абсолютно схожу історію. Тільки знаєте, в чому проблема цієї схожої історії? Вона реалізована. Землі Феофанії. Феофанії є земля, як і в багатьох, в принципі, інших куточках Києва, є земля, яка належить, державна земля, яка належить в зоні господарювання відповідальності Національної академії наук. Феофанія, 8 гектар зеленої зони, горіхові дерева, Голосіївський район, вулиця Академіка Лебедєва. Так само КСМ Груп, так само Національна академія наук погоджує незаконне, абсолютно незаконне будівництво на зеленій зоні, ніяких не гуртожитків, навпаки, все, що було там поряд з старими адміністративними будівлями, зноситься і будується незаконне житлове будівництво на місці зелених зон в зоні відповідальності Національної академії. Вони погоджують вирубку. Київська міська влада в особі Віталія Кличка, який зараз розповідає про те, як треба зберегти землі Академії наук, дає різноманітні погодження. І у нас на землях Феофанії відбувається незаконні будівництво.
Пане Олеже.
Результат – це кримінальні провадження, результат – це обурена громада Голосіївського району, але факт залишається фактом. Ось вам приклад, буквально ще там 2 роки тому землі Академії наук Феофанії.
Пане Олеже, просто в нас є 3 хвилини, хотілося б ще уточнити. Представник ботсаду казав, що, напевно, цей договір 2018 року взагалі, можливо, втратив чинність. Чи з юридичного боку дійсно договори, які були заключені у 2018 році, якщо нічого не було зроблено, якось вони можуть припиняти свою діяльність, розірватися автоматично за терміном давності?
Ну, маніпулятивна позиція. Очевидно, що чиновник в курсі, у нього навіть є примірник, у них є навіть лежить примірник цього договору. Вони розповідають, що, можливо, вже він не чинний. Ну, дивіться, тут дві складові. Там мають бути прописані чітко строки виконання цієї інвестиційної угоди. Вони можуть бути як і там дуже довгі, як і дуже короткі. Але тут можуть бути нюанси. Я би звернув увагу з юридичної точки зору те, що нам говорила Державна аудитслужба.
Саме про те, що хоче забудовник де-факто і де-юре не виконав саме основну історію реалізації інвестиційного договору, саме реалізації забудови. Ну, з основної причини, мабуть, те, що це охоронювальні зони, і він не зміг отримати дозвільні документи на будівництво. Але я би звернув увагу, паралельно з цим він фінансово виконував зобов'язання, постачав там певну продукцію для Національної академії, яку вони там просили. Це говорить про те, що він корчив із себе, вибачте, з юридичної точки зору, зараз скажу, себе належного виконавця сторони договору. Це може бути двоє наслідків. Ну, перше, те, що Національна академія наук може бути зобов'язана платити за цим договором дуже солідну компенсацію. І розрахунок цієї компенсації буде не по тому, що вони сплатили, а враховуючи, що це інвестиція, компенсація може бути обраховуватися в рамках нереалізованої будівництва житлової забудови. Можна собі уявити, що це буде. Ну і другий момент, дії договору можуть продовжити в судовому порядку, посилаючись на те, що забудовник був, ну, все належно виконав, не зміг отримати документи через там об'єктивні обставини, але, ну, скажімо так, НАН України не дотрималось виконання договору в контексті житлової забудови. Наслідки можуть бути юридично серйозні для НАН України, по суті, для держави, для державного бюджету України.
Пане Олеже, а можна коротко, хто має зараз контролювати, аби все-таки забудови, ну, не сталося фізично?
І чи можна щось зробити загалом?
Безперечно, треба чітко, чітко опублічити громадськості, по-перше, розірвати цей договір, бажано в судовому порядку, тому що цей договір не міг бути укладений з багатьох причин. Ну, по-перше, не може бути предметом інвестицій, що прямо суперечить імперативним нормам закону. А цей інвестиційний договір про житлову забудову, щоб там не розповідав ботанічний сад про житлову забудову, прямо суперечить і містобудівному законодавству. І там діє спеціальний закон про охорону даної території, яка є охоронювальною. Так? Територія ботсаду охороняється законом, на ній заборонено будь-які містобудівні перетворення, в принципі, що б це не було. Звісно, Земельного кодексу України, тому що Національна академія наук України не може так розпоряджатися державною землею.
Пане Олеже, маємо, на жаль, завершувати.
Наслідок уряд має втрутитись.
Маємо завершувати, вибачте.
Дякую вам, що